Плани ворога на 2026 рік. Чого хоче досягнути Росія в війні проти України? Наші кадрові зміни, як нові міністри, допоможуть забезпечити обороноздатність України в 2026 році. Про це все говоримо на фоні обстрілів українських цивільних міст та тотального відключення не лише електроенергії, а й інших комунікацій. Мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Ви на Третій світовій, як би це не звучало. Підпишіться, якщо ви ще не підписались на наш канал, і давайте обговоримо ці топ-теми дня.
Та, друзі, вітання усім. І ще на фоні ми всього говоримо, що ну реально от в країні за 4 роки повномасштабного вторгнення просто, не хочеться казати аномальний мінус, тому що в часи мого дитинства, як і твого, <laughs> Андрію, вочевидь, для нас це була цілком нормальна, доступна зимова погода. Єдине питання того, що насправді за останні роки, ну, зима була трішечки інакшою. Зима була більш поблажливою для нас. Ми м'якше вкочувалися в період зимових обстрілів навіть противника. Ми десь, напевно, вочевидь, це чітко видно, ми по енергетиці капітально розслабилися і підійшли до того, що зараз ворог зробив, от подивись, низку дуже серйозних ударів таких. По-перше, я скажу так, от коли ми говоримо, ти почав з цього, цілі противника на 26 рік. Я думаю, що 26 рік нам покаже, і ми це будемо зараз ще тему далі розвивати, згадувати Мадяра, що він там говорив на вихідних, свіжі цитати, говорити про Федорова як міністра оборони. Так от, я думаю, що 26 рік це буде максимальне збільшення ролі безпілотних систем, їхнє насичення фронтом, і на передовій, ну, безпосередньо на ленточці, на лінії бойового зіткнення, якихось подій активних, напевно, чекати не варто. Якщо все буде добре, я би так сказав, за хорошого сценарію. Натомість війна буде переходити в кластери тилові обстрілів, атак, енергетики, руйнування економіки і тому подібних речей. Цим займаємося ми зараз, б'ючи по російських енергооб'єктах. Цим займаються росіяни, реально досягаючи, ну, пробуючи зробити нам блекаути. І насправді ми зараз спостерігаємо таку тенденцію того, що пішло по багато містах України блекаути доволі серйозні. Тобто росіяни з третьої хвилі зуміли загасити Київ. Погасити світло, погасити тепло, погасити навіть водопостачання подекуди на деякий час. Це був третій великий масований обстріл за останній час. Росіяни зуміли досягнути блекаутів в Кривому Розі, Запоріжжі, Дніпрі. Росіяни зробили гуманітарну катастрофу на певний час для Одеси. Тобто це все дуже серйозний для нас виклик, тому що ми розслабилися насправді, що в захисті енергетики. І зараз, насправді, ось цей захист енергетики, він переключиться на фактично оцей аспект тилової війни, він буде, на мою думку, головним і ключовим. Тому саме дуже важливим, на мою думку, має бути роль Дениса Шмигаля на позиції міністра енергетики.
Ну, він в важкий час приходить на посаду.
Ну, йому потрібно реально розібрати ці авдієві стайні. І після Міндічгейту Ну, справедливості заради. В нас, до речі, я спілкувався з енергетиками, вони кажуть, у нас найбільша, насправді, така десь недопрацювання проблема була. Виявляється, що наші західні партнери прораховували те, що в Енергоатомі, в Укренерго, зокрема, там не все гаразд відбувається, і ми з травня, по-моєму, минулого року не отримуємо коштів на функціонування системи, на підтримку системи. Фактично за цей час було втрачено близько 1 мільярда доларів, тому що західні партнери не виділяли цих грантів на підтримку енергетики. Відповідно, ну, розуміло, що там щось відбувається не так. Зараз дуже велика довіра втрачена в цьому контексті. Денис Анатолійович, я, ну, реально з великою повагою в цьому сенсі ставлюся до нього, тому що він за 6 років, будучи в Кабінеті міністрів на різних посадах, він принаймні не заплямував себе чорною якоюсь репутацією. А це дуже складно було, вочевидь. Він не заплямував, і я сподіваюся, що зараз він зможе в енергетиці розібратися, налагодити цей процес, тому що аспект обстрілів і знищення тилів, він буде ставати все важливіший, важливіший, важливіший на найближчій перспективі. Це одразу фактично входимо в тему того, яким має бути 26-й рік.
Дивись, тут навіть далеко до 26 не треба йти. Я думаю, найближчі дні повторяться масові обстріли України, в тому числі столиці.
Угу.
Ворог хоче повністю покласти всі спроможності, і так найважчі дні за весь час повномасштабки переживає українська столиця і багато інших українських міст. Є вже ж об'єктивні питання, давай не будемо носити рожеві окуляри. Є об'єктивні питання і до міського голови Києва, до того, як він підготувався до...
Я з тобою кардинально не згоден.
Чому?
От кардинально. Ти скажи свою думку, а я потім буду її опонувати.
Я вважаю, що у нас було достатньо часу забезпечити резервні засоби живлення. У нас було достатньо часу підготувати інфраструктуру міста до цього, збільшити кількість різного роду пунктів підтримки цивільного населення і в тому числі подбати про енергоефективність загалом всього міста. На прикладі того, як це зробили в Житомирі, пропрацювали, зменшили витрати, перейшли на альтернативні джерела. Я розумію, що не співмірні міста, але так чи інакше, якби хоч якийсь той чи інший район Києва був би підкріплений більшою альтернативою в енергетиці. Я не зрадоньку розвиваю і не хочу її розвивати. Я кажу про те, що є шикарний, прекрасний міст на Русанівські сади. Коштує мільярди доларів. Просто. Через який їздить 4 машини на годину, напевно, знаю, ну, більше. Але абсолютно він не вирішує ні логістичних проблем Києва, ні допомоги. Зате його добудовували і добудовували його під час повномасштабки і вливали купу грошей. В міста бюджет 103 мільярди на 2026 рік. Що забороняло весь 2025 рік готуватися саме до енергетичної історії? Я все розумію. Тобто, хочеться стати новим мером, переобратися, хочеться розвивати якісь там інфраструктурні моменти по місту, але захисти місто під час блекаутів, будеш мером на все життя.
Тепер я опоную цій тезі, яким чином можна захистити, наприклад, ТЕЦ, і яка відповідальність у цьому може бути міського голови. Уяви собі, що ТЕЦ – це...
А я не казав захист ТЕС. ТЕС – це зовсім інше. Я казав про альтернативні джерела живлення.
Окей. Для того, щоб уявляти...
Зменшити витрати, накопичити електроенергію. Це все можна було би зробити за 100 мільярдів гривень на рік.
Насправді, я вважаю, що Київ насправді непогано справляється з тим всім, що ми зараз бачимо. Тому що те, що після атак 9 січня, як було вимкнено теплопостачання будинки, і я в тому числі страждав від цього, і досі в мене немає нормального тепла в домі, я хочу тобі сказати, що ми отримали дуже швидку реакцію, мережу мобільних котелень, котрі забезпечили фактично, що енергопостачання до теплопостачання до всього Києва. Якби нічого не робилося, цього б не було відновлено. Тобто, якби не було підготовки від міста, ми б не отримали мобільні, насправді, теплопостачання. Тому що зараз Київ, по суті, що від ТЕЦ фактично, ну, ТЕЦ дуже сильно постраждали під час останньої атаки.
Ні, безсумнівно, є ключовий ворог, є загроза росіяни.
І місто підготувалося, насправді, до того, що вони створили мережу мобільних котелень, які зараз за 3 дні заживили, знову відновили теплопостачання до міста. Мінімальними, фактично, що такими переліком ми відбулися в контексті замерзання труб. Я не бачив таких якихось великих публічних історій, щоб десь в будинках замерзали труби. Дуже оперативно справлялися комунальні служби і координація відбувалася з різними ОСББ і управлінськими компаніями, де зливали швидко, насправді, воду, якщо вона досягала мінусової, ну там температура досягала мінусової. Дуже одиничні випадки, насправді, таких ситуацій сталися. Були, звісно, факапи. І я вважаю, що тут, напевно, київська влада не допрацювала з комунікацією. Можна було краще ще, напевно, цьому попрацювати. Але, безперечно, те, що ми, ну, насправді, масштаб обстрілу, який був, і це третя хвиля, яка відбувається на Київ, без підготовки ми би вже сьогодні сиділи без нічого. На нулі. Тобто підготовка однозначно відбувалася. А тезу опонувати до тебе з приводу того, що місто могло себе забезпечити як Житомир, ну ти сам відповів на своє запитання. Житомир у порівнянні з Києвом – це, ну, не до образи, це слон і моська. Київ, насправді, в альтернативних джерелах, наскільки я зараз спілкувався з енергетиками, в альтернативних джерелах генерації електроенергії, от є вся країна і є Київ. От 50 на 50 розділилися. Насправді Київ забезпечив багато додаткової альтернативної генерації, але просто в масі своїй для Києва це мізер. Ну, Київ споживає як 20 Одес, умовно кажучи. І це нереально забезпечити зараз Київ нормальним енергоспоживанням без того, щоб...
Ну, твій прогноз тоді. Що нас чекає на Київ?
Мій прогноз... Ми пройдемо цю зиму. Тобто зараз головна історія того, що місто живиться зовнішніми споживанням, скажімо так, зовнішнє, воно за Живлене ззовні постачанням електроенергії, саме тому зараз противник б'є по околицях Києва. Всі міста від Бориспіль, Боярка, Бровари, Вишгород. Ворог б'є по розподільчих станціях, по електроцентралях, які по підстанціях, господи, не по електроцентралях, по підстанціях, по розподільчих об'єктах, які постачають живлення до Києва. Відповідно, ворог зараз намагається зробити так, щоб електрику неможливо було фізично доставити до Києва. Я думаю, що в нас іще є резерв тих запчастин, які дозволять їх ремонтувати. Стане тепліше, нам стане потім легше жити. І тут чому я кажу, що в мене велика надія на Шмигаля. Тому що зараз ми сьогодні маємо думати, блін, я вже як Кличко буду говорити, ми сьогодні маємо думати про завтрашній день, ми сьогодні маємо думати про наступну зиму. І отут зараз головною задачею Шмигаля, я думаю, що ми її переживемо.
Нам би цю спершу пережити.
Тобто, відновлюючи електромережі, насправді те, що відбувається зараз із усіма містами України, з більшістю, ну, я не прихильник, от, типу, гнати сильно на місцеві влади. Максимум, що ми робимо, можна робити.
Ну, як де?
Тобто, ну дивись, я не дуже не хочу, аби цей акцент зміщувався на влади на місцевих рівнях з успішних обстрілів противника.
Я не відкидаю.
Тобто ворог проводить дуже успішні обстріли, насправді.
Я вважаю, що першу вину в цьому має Росія і виключно Росія, яка принесла війну.
Саме так.
Але я вважаю, що знову ж таки, я повернусь до своєї тези, десь та й можна було підготуватися ще ліпше. Завжди, завжди є така можливість.
Напевно, вочевидь. Вочевидь, можна було підготуватися ще ліпше, але просто коли спускають всіх собак на того ж таки Кличка, я не вважаю, що це правильно.
Ні, всіх неправильно дивись.
Ну, типу, якби...
Я просто вважаю, що є набагато більш доцільніші під час війни статті витрати, ніж мости незрозумілі і дороги. Розумієш, шляхопроводи.
Ну, тобі зараз теж напишуть в коментарях, що є доцільніші витрати, ніж, наприклад, марафон. Але ми з тобою знаємо об'єктивно значення марафону. У мене працює багато колег на телемарафоні. Ти включаєшся в телемарафон, і ти знаєш, як телемарафон, на відміну від інших телевізійних каналів, здатний збирати кошти на донатах. Дуже велику кількість. От дуже масово. Скільки ти? От, ну, просто, щоб реально дати об'єктивну картинку. От скільки в тебе там за останні, коли включення, Андрію, ти...
Ну, за два ефіри десь 300-400 тисяч.
Ну, 300-400 тисяч. Тобто це великий ресурс, це показує певний великий рейтинг все ще марафону, як би там хто що не говорив. Але тобі мільйон людей в Україні скаже, ні, ну дивись, я маю на увазі, що тобі мільйон людей в Україні скаже, що це недоцільні витрати державного бюджету.
Ну, давай, в марафон не будемо йти, бо зараз нам в Ютубі накидають.
Ну, тобто завжди є оці от елементи, на що ми можемо звертати.
Є таке. Але ми говоримо про енергетику і про місто.
Ну, це, ну та, напевно, що міст не виглядає як доцільною витратою.
Вулиця Глибочицька в Києві є така.
Вулиця Глибочицька в Києві не виглядає, очевидно, доцільною витратою, але загалом міста готуються в силу своїх спроможностей та можливостей, наскільки мені видається, ну, добре. Житомир – це взагалі унікальні. Там був мером свого часу Сергій Сухомлин, який зараз, до речі, очолює Державну агенцію з відновлення. І це, напевно, один з найкращих мерів в Україні. Саме тому він пішов в агенцію з відновлення, тому що, ну, справді забезпечив дуже великий осередок автономності для Житомира.
Звісно, у нас не всюди такі мери, не всюди такі люди, напевно, очолюють міста. Можна шукати, особливо до тих же присиджених мерів, і до Кличка, ну тому що я вважаю, в принципі, що це ненормально, коли люди по 20 плюс років сидять на своїх посадах.
Це привіт Садовому,
Це привіт Садовому, тому що в мене є знайома зі Львова, яка каже, їй 20 там з хвостиком років, вона типу така, знаєш, недавно сказала, така каже: так а що, може бути хтось іншим мером, ніж Садовий? Я такий думаю, ю-моє, так у нас як, ну, як нас з Путіним. Ну, де, знаєш, російські діти народжуються, такі каже, що може бути якийсь інший цей президент, так що може бути інший мер, ніж Садовий?
да? З Лукашенком, з Путіним.
Садовий, Кличко, ну треба ці ротації, треба, звісно, вибори колись нам провести. Тому що до Садового теж є питання, коли Орешником там влупили, він каже, що там все розбито, пошкоджено, виходьте допомагати комунальникам чистити дороги. Таке враження, ну, що, типу, місто не знало про те, що буде сніг колись.
Да, що зима в січні прийде.
Та, що зима в січні прийде, що всі виходьте, а не критикуйте чистити сніг. І це потрібно насправді. Але, ну, загалом я просто не прихильник того, щоб, знаєш, огульно поливати брудом мерів, що це вони все просрали, і то ворог дуже хороші удари завдає. Це велика проблема для нас насправді.
Ну так, тут питання ППО, і тут питання до наших партнерів, тут питання до надходження цієї зброї. Давай подумаємо, як новий міністр оборони може попрацювати в цьому напрямку, наскільки він може осучаснити війну. Ти згадував Мадяра, про те, що він потребує більшої кількості особового складу дронщиків на 2026 рік.
Угу.
Він захистив, можна так сказати, нову штатку на 2026 рік, буде набирати більшу кількість дронарів, тому що розрахунки БПЛА, розрахунки БПС загалом уражають величезну кількість ворога і стають все більш ефективнішими. І у розрізі нової тенденції у війні, коли дрони насичують повітря, коли важко просочуватись навіть малими мобільними групами, інфільтровуватися, те, що робить ворог, і це єдине, що йому вдається, дрони вирішують дуже багато. І на сьогоднішній момент я вважаю, що прихід Федорова тут суттєво може допомогти дроновим військам, так загалом візьмемо дроновим військам, усім напрямкам, де в нас працюють БПС, безпілотні системи. Я думаю, що прихід такого міністра, як Федоров, який і лінію дронів запускав, який і єбалами займається, я думаю, суттєво вплине на ефективність ураження ворога нашими безпілотниками.
Ну, ми це, в принципі, багато вже на нашій платформі говорили і узгоджувалися на тому, що Федоров має стати таким міністром певних інновацій. Великі очікування, вочевидь, покладаються на нього ще так само в розвитку військово-промислового комплексу українського, щоб ми... Ну, бо одне питання дрони дронами, але нам архіважливо мати ракети. От недавно був Джон Гіллі, міністр оборони Великої Британії у Києві. І там за підсумками його візиту Daily Mail, так, ну, ми приблизно уявляємо колір газети цієї, але тим не менше, вони написали, і воно гарно розійшлося, інтенсивно розійшлося в секторі українського телеграму про те, що, мовляв, Велика Британія буде виробляти балістичні ракети для України для завдання ударів по території Російської Федерації.
На 500 кілометрів, да.
Але від сьогодні буде виробляти, вони там, типу, шукають інженерів, гроші і бла-бла-бла. Ну, це зрозуміло, що це настільки відкладена і далека перспектива, що невідомо, який тоді буде статус воєнних дій. Але я маю на увазі, що концептуально, в принципі, сам факт ракет нам зараз, ну, не дарма ця тема качається, тому що нам архі необхідна. Я, до речі, взагалі вважаю, що всі заяви Гіллі оці, і там про ті ж ракети, що з'являються, типу витоки, і про те, що він сказав, що він би готовий був викрасти Путіна і хотів би викрасти Путіна. Це, знаєш, це такий, я зараз трошки в бік піду, але скажу таку свою думку, це як політологічний, дипломатичний, політичний привіт Путіну. Тобто це така є певна... От...
Ну, це сигнал, ми з Україною.
Давай ми до ракет повернемося. Я просто твою думку як політолога з цивільного життя хочу почути. Мені просто недавно засовували такі тези, і вони цікавими мені видалися. Як відбувається таке приховане дипломатичне спілкування? От, наприклад, з'являється меморандум коаліції охочих про те, що договір про наміри, що вони планують після війни розмістити в Україні свої війська. З'являється повідомлення про те, що Україна та США, попрацювавши над планом мирним, передали його через посередника, через Кирила Дмитрієва в Москву. От це буквально в один день з'являється, 8 січня це сталося. Що відбувається в ніч з 8 на 9 січня? Ось масштабний обстріл Києва з гасінням Києва і орешник по Львову. Особливо орешник по Львову. Це, в свою чергу, такий собі дипломатичний привіт, типу, від Путіна, який показує Заходу, задаючи удару по Львову, який межує з Східним альянсом, флангом Альянсу НАТО, що він, грубо кажучи, про це все думає. В свою чергу, потім на наступний день з'являється Гіллі з заявою, що я би викрав Путіна. Це, в свою чергу, дипломатичний привіт Путіну, такі, знаєш, як, типу, приховані канали. І ще одна на цю, от, якби, нанижу на цю голочку такої конспірології. Пам'ятаєш, півтора місяці тому була така заява, вона трохи дікушно звучала заява депутата німецького Бундестагу про те, що в Білорусі готово 300 чи 350 тисяч російських військ для наступу.
Та.
Ну, ми тоді посміялися, кажемо, ну що, придурок, що, ну що він говорить? Але мені кажуть, зверни увагу, це може бути така цікава, якби, в тому числі гра розвідок, коли через такого фріка ніби вкидається в паблік така теза про те, що, ну, типа, росіяни, ми знаємо про ваші плани, ми розуміємо, що ви хочете 300 тисяч загнати в Білорусь, і саме звідти ви будете розгортати свій наступ, там, наприклад, на країни Балтії, на Сувальський коридор, і оце такі, якби, приховані дипломатичні привіти або послання, які мають читати розвідки і мають розуміти.
Війна може бути.
Тобто, типу, зараз російська розвідка має, або російське командування має розуміти, що німцям, наприклад, чи, в принципі, Альянсу НАТО все відомо про їхні плани, як вони збираються далі рухатись.
Дивись.
Хоч і це фрікова заява була на той момент.
Дивись, дипломатична війна, вона теж присутня. Тобто ми сьогодні живемо в час гібридних воєн, коли застосовують абсолютно різні методи тиску і впливу на ситуацію на полі бою, і вона є не лише в фізичному просторі. Інформаційний простір, дипломатичний простір, економічний.
Ти ще цей томік Герасимова дістанеш.
Ні, я просто загалом про це говорю, тому що хоче цього Європа чи не хоче, гібридна війна Росії проти них вже відбувається. Вона відбувається вже давно і не тільки з моменту нальоту дронами, а й в кіберпросторі, в інформаційному просторі. Відповідно, те, що відбувається сьогодні між Гіллі і його заявами щодо Росії, або загалом заявами великобританців щодо Росії та України, показує дуже ключовий чіткий сигнал. Є столітня співпраця, меморандум підписаний ще в 2025 році, і ці всі заяви про озброєння, про викрадення Путіна, інші заяви вказують на те, що ми поруч з Україною. Ми тут і ми є, і ми союзник, і ми будемо разом. Коли про це приїжджає і говорить міністр оборони країни НАТО, ну, вибачте, це хороша і сильна заява, яка точно вказує на те, що вище військово-політичне керівництво держави по наш бік барикад і стоїть разом з нами.
Ну, а от ці от сигнали, як ти думаєш, може бути?
Ці сигнали присутні, я думаю, що вони можуть бути реалістичними. Дуже часто тенденції і плани, вони ж мають різну цільову аудиторію, в тому числі це може бути і цільова аудиторія внутрішнього споживача, щоб показати, якщо партія працює на рейтингах такого хаосу, набирає свої пункти під час страху до суспільства, лякаючи суспільство і каже, що от обирайте нас, бо коли ми прийдемо, буде порядок і ми захистимо країну, тому що вже росіяни готуються атакувати на Європу. Це може бути використано як внутрішній елемент політичної гри і активізації свого там виборця. В них виборів немає, але підтримка свого електорату має бути завжди. Тобто це може бути спрацьовано так. Може бути спрацьовано так, що дійсно використовується розвідкою для того, щоб вкинути це в інформаційний простір, потім цю заяву підхоплюють, її ж підхопили, вона не просто так рознеслася. Тому що дуже часто є різні заяви від депутатів, і не всі розлітаються далі їхнього Фейсбуку. А тут заява пішла і пролунала на всю Європу, прошуміла всюди, і це не випадково, тому що ЗМІ не завжди підхоплюють, аби що. І я думаю, що такий елемент сигналу Росії, що ми знаємо ваші плани, абсолютно може бути присутній.
Давай ж вкид зробимо через тебе зараз якийсь.
Та що через мене?
Росіяни, я знаю, що дивляться дуже активно наш YouTube канал. Вони, до речі, це до нашої, я не знаю, честі, постійно вирізки з Третьої світової роблять в своїх гімняних пабліках, де на сотні тисяч людей обговорюють різні там фронтові зводки.
Хай роблять. Значить, ми говоримо щось цікаве та інформативне.
Ну, давай вкидай.
І, відповідно, просимо вас підписатися на Третю світову, якщо ви того не зробили, щоб випереджати росіян і раніше дізнаватися про Щось цікаве те, що ми обговорюємо.
Майор Ткачук.
Василь, давай так.
Ракети, ми ще про ракети не проговорили.
Давай ти хотів про ракети завершити і будемо фіналити сьогоднішній подкаст. Дивись, про ракети. Я думаю, що це все дуже класно, що британці хочуть розробляти з нами ракети, але тут питання два варіанти розвитку цього треку. Або вони хочуть самі виробляти за свої гроші, або вони хочуть інвестувати в українське виробництво.
Ну, слухайте, ця британська історія, ну, у нас взагалі дуже далеко ще до реалізації. Я радше більше про цього, про Федорова, що він це має нарешті розібратися.
Має.
Бо це, знаєш, це виглядає трошечки з таким, ну, як, типа, глобальним намахаловом. У нас люди пишуть, типа, о, там фламіндічі, фламіндічі, де наш Фламінго, FP7, FP9, Firepoint обіцяли, але, ну, насправді треба розуміти, що да, типу, там з усім цим flow корупційним, який є по Міндічгейту і там прив'язаністю, дотичністю, непричетністю чи причетністю Фламінго, бляха, та це приватна компанія. Ну, типу, вона робить в силу своїх можливостей, в силу інвестицій. А хоча так, напевно, коли вона зачіпає вже бюджетні кошти, до цього виникають питання. І там об'єктивно якісь питання були. Але загалом це приватна компанія. Є державний виробник, який обіцяв нам Сапсани вже, ну, типу, це десятиліттями тягнеться, це ще від комплексу Борисфен, Грім-2, Сапсан. Так а що в них? Ну, президент постійно анонсує, так а що там? В нас є модернізація, у нас є, але питання масштабування Нептунів, правда, щоб вони летіли.
Ну, Нептуни в нас же летять.
Щоб нам не треба було нафіг ті Storm Shadow, умовно кажучи. Нам би Нептунів, от довгий Нептун, я показує, він чудова ракета.
Десь, чесно, я не фахівець в темі озброєння і не хочу лізти в експертизу там, де її немає, але мені здається, з того, що ми змогли досягнути за от 4 роки повномасштабки, ми розробили достатньо своєї зброї, яка вже долітає на територію Росії. І ми це бачимо у 2025 році дуже чітко. Ми б'ємо чим? Ми б'ємо нашими дронами, нашим озброєнням, нашими ракетами, які є, їх небагато, але ми є. Ми використовуємо наші розробки, які там європейські країни, світ витрачає десятиліття, щоб розробити їх. Щось нам вдалося за десятиліття зробити, за 3 роки точніше зробити, а щось за десятиліття не вдалося.
Так.
І це для Федорова і є якраз виклик. Сісти і розібратися, чому те, що робилося 15 років, не летить, а те, що робили 2-3 роки, вже вражає російські НПЗ. Де є ефективність?
Ну, це воно те, що вже вражає, це не без його участі було зроблено, просто от в чому важлива історія.
І ось, і тут питання масштабування успішних, що таке менеджмент? Масштабуй успішне, зменшуй негативне. І це його задача зараз на 2026 рік. Масштабувати успішні кейси для того, щоб долітало, било і знищувало.
І саме, щоб це були ракети, тому що ну, нам об'єктивно там ГУР на вихідних дали інформацію по тому, що росіяни почали запускати Герані 5. Вони постійно свої дрони масштабують, розвивають, модернізують, шукають нові шляхи. Так, Герань 5 це може бути повною копією іранського дрону Карар,
Що швидше за все таки є.
що швидше за все так і є, але тим не менше, ну, типу, попри те, що наші дрони летять, і слава Богу, я радий, що вони вражають нафтобази, різні об'єкти, мідлстрайки нарешті запрацювали на повну силу, ну, майже на повну силу, скажімо так. Але все ж таки не вистачає знищення Алабуги умовної.
Щоб в нас були ці можливості по знищенню Алабуги, тому що просто росіяни реально шахедами все далі і далі роблять там величезні проблеми.
Щоб щось та й долетіло. Алабуга – це місце виробництва російських шахедів.
Саме так. І питання ракет, ну, воно пріоритетне має бути для Федорова, тому що справді 26-й рік це більше має стати роком тилових обстрілів. І якщо ми будемо тільки дронами дрончити росіян, то нам треба, то ми, типу, багато успіху не отримаємо. Ну, це буде ситуативний успіх, але і це може бути операція масштабу типу «Нова павутина». Але загалом, ну, ракета – це просто обов'язкова реальність, яку має досягнути Федоров.
Ну, must have.
Я дуже на нього, ну, тут сподіваюся. Я реально сподіваюся на Шмигаля і на Федорова, на ці два призначення.
На нових посадах. Так?
От об'єктивно і чесно сподіваюся, що вони мають покращити цю історію нашу загалом у 26-му році.
Ну, давай на цій оптимістичній ноті закінчимо. В кого є світло, дякую, що ви подивилися і використали світло для того, щоб подивитися наш подкаст.
І інтернет так само використали.
І інтернет так
І заживили свій роутер з світлом так само, щоб наш подивитися.
да. Підписуйтесь на нас, ставте питання, пишіть коменти, що було б цікаво обговорити в нас, які теми було б цікаво підсвітити. Давайте разом сформувати повістку Третьої світової. Приєднуйтесь, підтримуйте сили оборони, бережіть себе.
Да, і бачите, ми не завжди навіть з Андрієм тут погоджуємося, у нас не повне одобрямс, тому ви можете вступити учасниками цієї дискусії. Будемо раді, коли будемо формувати таке суспільні обговорення.
Розсудити нас.
Це буде дуже круто. Дякую вам, друзі. На все добре.